Всім привіт! Сьогодні дізнаємось, хто являється фаворитом і де на цього фаворита краще поставити ставку. Тож запрошую вас у світ боксу і ставок. Також скажемо, де можна подивитися поєдинок. Українець Олександр Усик, 22 бої, 22 перемоги, 14 нокаутом. Та британець Тайсон Ф'юрі, 36 боїв, 34 перемоги, 1 нічия, 1 поразка, 24 бої завершені нокаутом. Наприкінці нинішнього року проведуть свій другий поєдинок між собою. Після перемоги в бою 18 травня, яка зробила нашого співвітчизника абсолютним чемпіоном світу в суперважкій вазі, кримчанин постарається вдруге здолати британця. У статусі беззаперечного чемпіона Усик перебував, на жаль, недовго, оскільки Міжнародна боксерська федерація IBF відмовила команді українця у відстрочці і він був змушений звільнити пояс. Титул перейшов до володаря тимчасового поясу IBF британця Даніеля Дюбуа, який був підвищений до повноцінного чемпіона та вже вперше успішно його захистив у бою проти співвітчизника Ентоні Джошуа. Фаворитом вважається український боксер. Давайте подивимось, де можна поставити на поєдинок і навіть отримати приємні бонуси за першу реєстрацію. Букмекерська контора FAVBET пропонує вітальний бонус до 15 тисяч гривень при ставці від сотні. Букмекер вірить у перемогу Усика і коефіцієнт становить 1,58, на перемогу Ф'юрі коефіцієнт 2,45. Нічия, хоча це й мало ймовірно, коефіцієнт 15. Цікавих ставок, які є ще на Фавбеті, це дострокова перемога Усика 3,75. Для людей, які люблять ризик і вірять у Ф'юрі, можна поставити, що Ф'юрі виграє за 60 секунд, і коефіцієнт буде 250. Тобто ставите 10 гривень, виграєте 2,5 тисячі. Але ці шанси 1 на мільйон. Також можна поставити, чи буде нокдаун в якомусь із раундів поєдинку. Або перемога одного із боксерів в певному раунді, але це вже точно перевірка вашої удачі, а не аналіз і прогнозування бою. Тож, якщо вам сподобались коефіцієнти, і також хочу сказати, що FAVBET дає бонус до 15 тисяч гривень, тож переходьте за посиланням в описі під відео. Ми знайшли для вас букмекерську контору, де віра в Усика менше, але в свою чергу коефіцієнт більше. GGBet – букмекерська контора, яка пропонує поставити на перемогу Усика з коефіцієнтом 1,61. Це трішки вище, ніж у FAVBET. Нічия 17,5, а перемога Ф'юрі 2,65. Тобто, пояснюю ще раз, ставите на перемогу Ф'юрі 100 гривень, виграєте 265 гривень. Також можна поставити на тотал раундів, тобто скільки раундів буде в поєдинку, більше одного, двох, трьох і так далі. Чи буде Усик в нокдауні? Так, коефіцієнт 2,73, ні 1,42. Або можемо поставити, чи буде нокдаун в певному раунді. Наприклад, чи буде нокдаун в 10-му раунді. Коефіцієнт на те, що буде, 7,5.
Ще можна вибрати, в якому раунді закінчиться бій. Якщо ви поставите, що бій завершиться у восьмому раунді, то коефіцієнт буде 14. Також можна поставити на PokerBet. Коефіцієнти там близькі, а вітальний бонус 10 тисяч гривень. А якщо ви ще фанат покеру, то цей сайт точно для вас. В Україні поєдинок можна побачити завдяки відеосервісу Megogo. Прямий ефір пройде на його каналі Megogo Гонг. Тут показ супроводжуватиме традиційна аналітична студія. Також трансляцію можна буде придбати на платформі DAZN. Бажаю всім приємного перегляду. Всі посилання в описі під відео. Там ви зможете отримати приємні бонуси і приємні подарунки. Бувай!